Всім привіт з Одеси. У продажу Acura M D X, дві тисячі восьмий рік, три і сім газ бензин на повному приводі, на автоматі, чорненька, на оригінальних легкосплавних дисках з гарною гумою. Автомобіль повністю обслугований від А до Я, до дрібниць. Повністю все зроблено, по техніці не вимагає жодних вкладень, сів та поїхав. Автомобіль готовий до будь-яких ваших перевірок на любому вашому С Т О. Також є всі записи обслуговування автомобіля. Ось такий в нас салончик, світленька шкіра, просто в ідеалі, як нова. Все чистенько, охайно. Ось так виглядає стеля, є люк, багатозонний клімат-контроль, підігріви задніх та передніх сидінь, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, повний електропакет. Стан ви бачите самі, все просто ідеально. Є монітор, як я вже казав, багатозонний клімат-контроль, підігріви всіх сидінь, повне мультикермо, є круїз. Ось такий моніторчик, камера заднього виду, навігація, повністю все працює. Кожна кнопочка. Дійсно дуже-дуже достойний стан. А переглянути та придбати цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.